Керн вилетів.
Його виженуть?
Він сам зніме свою кандидатуру. Але так.
Я можу написати джерело, наближене до Білого дому?
Ні. Нехай ця історія розкручується сама. Вони оголосять про це вранці.
Якщо не буде цієї історії, то про що ми говоримо?
Кетрін Дюрант. Коли Керн зніметься, напишіть, що вона його замінить.
Це правда?
Стане правдою після публікації.
Капеняка дали ви.
Маєте право так вважати, а я не маю права коментувати.
Ви знайшли його і таким чином.
Капеняк і Керн були аперитивами, міс Барнс. Головна страва – Кетрін Дюрант. Вимовіть це ім'я Кетрін Дюрант. Повторюйте його знов і знов. Завтра вдень напишіть його, і тоді ви побачите, як його вимовить президент Сполучених Штатів Америки. Ми з вами виступимо творцями. І не прогавте свій потяг. Він сьогодні останній.